Серед українських жінок це найбільш розповсюджений тип старіння. Привіт! Мене звуть Ольга, я фізична терапевтка з багаторічним досвідом у косметології і власниця інтернет-магазину професійної косметики та обладнання. Цей морфотип характеризується опущенням птоза м'яких тканин обличчя. Це порівняно з тим, що для нього характерна добре розвинена підшкірна жирова клітковина, часто у поєднанні зі схильністю до набряків та щільною, схильною до жирності шкірою. Ось основні ознаки деформаційного типу старіння. Зміна овалу обличчя, пливе контур обличчя, з'являються брилі, нечітка лінія щелепи, глибокі носогубні складки навіть у порівнянно молодому віці, маріонеткові зморшки, складки, що йдуть від куточків губ до підборіддя. Нависання повік, можуть бути мішки під очима та набряклість навколо очей. Друге підборіддя часто з'являється навіть без значного набору ваги. Схильність до набряків, обличчя може виглядати одутловатим. Деформаційний тип старіння є типовим для слов'янської зовнішності та європеоїдної раси, особливо для тих, хто має схильність до повноти, щільну статуру, комбіновану або жирну шкіру та достатньо підшкірно-жирової клітковини. Ці особливості роблять обличчя більш схильним до провисання під вагою м'яких тканин. Для цього типу старіння особливо ефективними будуть процедури, спрямовані на ліфтинг та ущільнення тканин, наприклад, ер еф-ліфтинг, лімфодренаж, мікрострумова терапія, лімфодренажні масажі, зміцнення м'язового каркаса, апаратні та спеціальні масажні техніки, міостимуляція, міофасціальний скульптурний масаж. Розуміння свого морфотипу старіння дозволяє підібрати найефективнішу стратегію догляду та профілактики, щоб якомога довше зберігати молодий та підтягнутий вигляд. А якщо маєте запитання, то пишіть питання в коментарі або мені в директ.